Гібрид соняшника СУРЕСТ. Як прописано, новий погляд на продуктивність. Ми зараз покажемо, як продуктивна Сінгента дала змогу нам показати гібрид, який по технології Сумо, тобі ж HTC під Ранстар. І на зараз вже ми пробили всю лінійку під Ранстар та класичні соняшники. Переходимо на СУРЕСТ. Це в нас Дніпропетровська область, місто Синельникове, Синельниківський район. І покажемо, як виглядає СУРЕСТ на 21 вересня на Синельниківщині. З мінімальним кількість опадів, тобі ж 23 мм на протязі всього нашого вегетаційного періоду. Висівали ми його з початку травня. 3-4 травня були висівні наші події, проходили. 58 гібридів в цілому на полі, 18 від компанії Сінгента. На зараз покажемо, як він виглядає. Тобто, що мені подобається по ньому. Тобто він невисокого зросту, з формуляром кошику от таким. Знаєте, кожен хоче бачити там в коментарях, а скільки сипне, тому подібне. Давайте вгадаємо, давайте зробимо якісь висновки. Тобто в нас є багатофункціональна, тобі ж мережева така діяльність. Ми можемо з вами повністю акцентувати увагу, показувати, робити висновки та подібне. Тобто, в цілому, ну що можна сказати? Будемо підходити до яких окремих моментів. Тобто 52 тисячі насінин ми висівали на 1 гектар. На зараз у нас вже 21 вересня, чекаємо збирання. На наступній неділі буде у нас збирання. Ну а далі вже по накатаній програмі. Тобто всі висновки по всім гібридам буде на офіційному каналі YouTube, ще раз повторюсь. А далі від вас саме головне, що ми даємо змогу аграрію побачити, як це практично, як це динамічно і лаконічно. А все вже висновки робіть ви самі. Замовляйте, коментуйте, робіть висновки практичні разом з компанією «Стандарт» та проробленою роботою на демоділянці 58 гібридів, 40 гектар. До зустрічі!